Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
14:00, час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю вас. У Херсоні лікарі рятують життя двох дітей, які постраждали під час ранкового артилерійського обстрілу Станіслава. За словами медиків, у трирічного хлопчика стан середній. У нього черепно-мозкова травма і множинні скалкові поранення, а його 10-річну сестру терміново оперують.
Стан дівчинки є тяжкий. Дівчинка отримала тяжку мінно-вибухову травму, множинні поранення тулуба, обличчя, верхніх і нижніх кінцівок, рвана рана плеча, стегна і скалки брюшної порожнині.
До лікарні також потрапила і мама дітей. Вони втрьох були у будинку, як його з артилерії накрили російські терористи. Нині жінка у стані середньої тяжкості. На момент удару разом з дітьми вони спали.
Я навіть прильот не чула, я просто вже почула, чи може закимарила, що вже на мені лежить потолок і на дітей. На дітей більше, бо мені там просто поцарапало спину, а на дітей там... У мене чоловік витягував дітей, еле витягнув туди. І все, то що до дітей за дитиною, то вибігла, скору сусідка визвала.
Від початку повномасштабного вторгнення Росія випустила по Україні 4750 ракет. Про це пише Forbes. Водночас автори матеріалу стверджують, що далі виробляти цей вид озброєння Росія вже не може, насамперед через санкції. Обстріли України стали однією з найдорожчих ракетних кампаній в сучасній історії, але при цьому не дали Росії переваги на полі бою та не зруйнували економіку України. Зараз дефіцит калібрів – це відносно дешеві ракети, тож Росія запускатиме дорожчі зразки – кинджали та неточні Х-22. За даними Forbes, на 3 січня 2023-го у РФ залишилося 59 калібрів. Зараз за місяць країна-агресор може виготовити лише 15 таких ракет. Та в окупантів все ще є тисячі С-300 – ракет малої дальності, якими вони зараз б'ють по прифронтових територіях. Дві посадки завширшки 6 метрів, за які полягло сотні окупантів. Батальйон К-2 54-ї бригади не просто відбив свою позицію у загарбників, а продемонстрував дива військової кмітливості та вправності. Їхні відео з передової набирають в інтернеті мільйони переглядів, а сам підрозділ К-2 вже став легендарним. Про віртуозну фронтову операцію та будні воїнів Тетяна Наконечна розповість.
Ми одних б'ємо, другі одразу вже приходять на їхнє місце. Тобто жива сила в них нескінченна, напевно.
Відтинок фронту в районі Сіверська між двома гарячими точками цієї визвольної війни. На півдні Бахмут, північніше Кремінна. Завдання батальйону К2 – не допустити тут просування росіян.
Це кадри ще зимових боїв, які вже можна показувати на загал, які вже стали відеоінструкцією для практиків і теоретиків військового ремесла. На світанку зо півсотні вагнерівців рушили в атаку із двох боків.
Спочатку прийняла піхота бій, та, що була в окопах, потім вступили наші резервні підрозділи в бій і відбили атаку.
Оперативне коригування дроном, вміле командування боєм, якісний зв'язок і, направду, снайперська точність мінометного розрахунку прирекли російський штурм на провал.
Вихід.
Так.
Це наші працюють.
Це топори.
Максим перебував тоді у групі вогневої підтримки.
Штурм вагнерів, те, що вони кучкувалися, це вони заходили з лівого фланга, зразу почали відпрацьовувати по ним. Наша піхота відпрацьовувала від стрілкового до там чуть крупнішого, і плюс ми працювали танками і артою.
Танк із українським прапором під'їздить у притул до російської позиції і влучає в окоп із десятком окупантів. Ворог зблизька стріляє по нашому Т-72 із фагота, але дає маху. Нині протитанкісти батальйону К-2 цілодобово чатують на російську бронетехніку.
СПГ-9. Он уже нацеленный, заряженный. Только нажать. Осколочная граната летит до 4,5 километров. Но тут еще не присоединенный порох.
Порох для дальності польоту.
Ну да.
Сергій киває на рівнину, де до прильоту ворожого снаряда був окоп. Ось чому довго тут стояти не варто.
Стрелялся сразу там команда в норку, сразу разбегаемся, блиндажики, по норкам спрятались и все, ждем, пока обстрел пройдет.
Захищати свій дім – то для Сергія місія буквальна. Чоловік із Донеччини, його двоюрідний брат, батьківщину зрадив. Поїхав до Росії, отримав там громадянство.
Я не знаю, что там воюет, не воюет. Ну, наверное, воюет. Бо он собирался еще до 16 года. А в 16 году я в армию пошел, и он мне вообще сказал: ты мне не брат, удалил соцсетей и все.
Нещодавно воїн освідчився коханій. Чекає тепла, щоб поїхати на власне весілля.
Война войной, а семья-то надо.
Ми вже відпрацювали на позиціях, збиралися повертатися, але почався артилерійський обстріл, прилітає саме по тій дорозі, якою ми мали виїжджати, змушені перечікувати.
Це була стволка, ствольна артилерія працювала. О, шукали наші позиції, де наші стоять, там міномети, ну, стволка. Але, ну, не виходить в них знайти.
Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Європарламент схвалив більш суворі правила, які допоможуть боротися з обходом санкцій, фінансуванням тероризму та відмиванням грошей. Про це йдеться на офіційному сайті Європарламенту. Згідно документів, банки, менеджери активів, агенти з нерухомості і віртуальної нерухомості та професійні футбольні клуби високого рівня будуть зобов'язані перевіряти особу своїх клієнтів, чим вони володіють і хто контролює компанію. Зазначені організації також повинні будуть передавати інформацію щодо відмивання грошей та фінансування тероризму у своїй галузі. В очікуванні контрнаступу росіяни масово здаються у полон. За словами речника програми «Хочу жити» Віталія Матвієнка, окупанти здаються цілими групами. Лише за березень зафіксовано понад 3000 звернень від рашистів, які виявили бажання скласти зброю. Такі показники вдвічі більше, аніж було роком раніше. Нагадаю, факти вже розповідали про цю програму, коли українські армійці спільно з військовою розвідкою запускають агітаційні снаряди у бік тимчасово окупованих територій. Згодом листівки з контактною інформацією розлітаються над позиціями окупаційних військ. Такі операції трапляються що 2 дні. Деякі росіяни здаються в полон разом із військовою технікою. Понад 200 спортсменів та тренерів вбили росіяни з початку повномасштабної війни в Україні. Для вшанування їхньої пам'яті у стінах столичного музею Кличко Експо відкрили експозицію «Янголи спорту». Цей проєкт вже понад рік збирає історії наших спортсменів, життя яких обірвала війна. І має на меті не тільки назавжди закарбувати імена героїв в історії, а й вплинути на міжнародну спільноту. Адже саме зараз в Олімпійському комітеті почали повертати росіян та білорусів до світових змагань. Детальніше далі у сюжеті Єгора Ромахла.
Любив життя, він мав, звичайно, одружуватись, у нього була наречена.
Пані Ніна вперше наважилася розповісти історію свого сина Вадима Зеленюка. Видатний атлет та професійний військовий. Він зумів об'єднати обидві ці риси. Кандидат у майстри спорту з дзюдо, майстер спорту України з самбо, багаторазовий чемпіон України та Європи. Водночас майор спецпідрозділу Національної гвардії.
Звичайно, як кожна мама, я дуже хвилювалася і я б могла його просити не йти, але наш син був відважний і навіть про це не можна було говорити. Ми навпаки його підтримували і знали, що це його обов'язок і честь.
Життя спортсмена обірвалося у серпні минулого року в запеклих боях на Сході. Після чого історія Вадима стала частиною проекту «Реквієму Янголи спорту». На кожній зі світлин цієї експозиції жертва російської агресії, поряд особисті речі, взуття та спортивний інвентар.
Ці хлопці пішли захищати нашу незалежність, нашу країну, наших дітей, нас з вами. І вони загибли.
Загибель для ради нашої України, заради того, щоб наші спортсмени представляли нас на міжнародній арені.
Серед янголів спорту є зовсім юні атлети, діти, які мали стати майбутнім українського спорту. На тлі цих звірств, які досі тривають на території України, Міжнародний олімпійський комітет все одно планує повертати росіян і білорусів до світових змагань. Натомість наші атлети впевнені, закордонній спільноті треба якнайшвидше довести, коли Росія веде проти України повномасштабну війну, то спорт не може бути поза політикою.
Звісно, нам потрібно намагатись їх відсторонити від Олімпійських ігор і в цілому тримати їх в тих банах, яких вони були до місяця назад на міжнародних аренах. Це, звісно, дуже складно, тому що в них є і фінансовий ресурс, і політичний ресурс, який вони постійно задіюють.
У спортивному комітеті України вірять, що проект «Янголи спорту» не тільки збереже пам'ять про наших спортсменів, а й допоможе переконати світову спільноту ізолювати атлетів країн-агресорів.
Життя хлопців і дівчат, які загинули, вони продовжуються і через цей проект в тому числі. Ми також віримо в те, що через цей проект будуть створені додаткові інструменти, можливості посилення спортивних санкцій.
Загалом, з початку повномасштабної війни окупанти вбили вже понад 200 наших атлетів і тренерів. Єгор Ромахло, Роман Щербаков, Факти ICTV, Єдині новини.
Черкащина передала для захисників 10 військових вантажівок. Зокрема, дизельні повнопривідні авто виконуватимуть бойові завдання у складі одного з підрозділів бригади тероборони, який нині відбуває на фронт на лінію зіткнення. Служитимуть артилеристам. Вантажівки придбали у Німеччині з аукціону, скинулись як пересічні мешканці, так і з десяток бізнесових компаній.
Будуть використовуватись і для встановлення озброєння, і для перевезення особового складу, матеріально-технічних засобів. Вони повнопривідні, вони дизельні, дуже ефективні для діяльності саме територіальної оборони.
Загальна вартість склала 172 тисячі євро. Ну, тому що це був аукціон, ми планували за 160 тисяч євро купити, але прийшлося трошки приплатити. Десь до десятка компаній, дуже багато було фізосіб, які долучились до збору.
32 тисячі квадратних метрів маскувальної сітки та 3 тисячі окопних свічок. Невтомні криворізькі волонтери за рік повномасштабної війни ані на день не припиняють допомагати нашим захисникам. Волонтерський штаб розгорнули у школі. Тут щоденно викладачі та батьки працюють на потреби Збройних сил.
Наші руці сплели дуже багато.
У цій школі навчаються діти Олени, а вона разом з іншими батьками щодня волонтерить на потреби Збройних сил. Щонайменше по 8 годин на добу плете величезні маскувальні сітки. Каже, робота монотонна, але корисна. Замовлення від військових отримують кілька разів на тиждень.
То йде техніка, бліндажі, маскування техніки. Тому ми маємо працювати як можна більше. У нас волонтери можуть бити особисті рекорди, але, мабуть, що наші особисті рекорди – це, наприклад, коли ми плетемо там 20 сіток по 12 метрів шириною 6 метрів.
і потім їх віддаємо для ЗСУ.
За день тут плетуть по 100 квадратних метрів сіток. Волонтерить і пан Олександр із сусідньої Херсонщини. Чоловік приїжджає в штаб щотижня. Він не з чуток знає про руський мір. В окупації в селі поруч із Великою Олександрівкою проживав місяць. Його син нині служить. Разом із побратимами восени звільняв правий берег Херсонської області.
Натру мозоль, <laughs> то я піду в'язати, а так ріжу. І в'яжемо, і ріжемо, коротше. Це все, що бачите, що це ми і робимо. Треба, щоб швидше закінчилося це все.
Учитель інформатики за фахом та бджоляр за покликом душі Олексій виготовляє окопні свічки. Працювати із воском та парафіном звик. Тож зробити майже 3000 свічок для нього не було проблемою.
Більше часу входить саме на розігрів парафіну і воску. Дуже багато часу потрібно для того, щоб його нагріти. А саме залити і отримати вже таку свічку – це буквально хвилина, дві, і можна вже користуватися.
Робота тут кипить постійно. За рік волонтери сплели 32 тисячі квадратних метрів маскувальної сітки. Тканину, фарби та сітки закуповують не лише по країні, а й навіть за кордоном. Ця праця, кажуть, не лише наближає нашу перемогу, а й допомагає зараз триматися морально.
Найпереломніший момент був, коли в Дніпро прилетіла ось саме в житловий будинок і щось трапилось. Ось, наприклад, в мене за весь рік, незважаючи на те, що так і по нашому місту там прилітало, але ось саме ось це так пошатнуло трішечки. Ну, був день, так знаєте, переосмислити все і все ж таки повертатися до роботи.
За рік волонтери віддали на фронт з півтисячі сіток. Усе на замовлення бійців – від маскування на пікапи до військової техніки. Закривати волонтери намагаються якнайбільше напрямків. І так до нашої перемоги. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
Допомагаємо нашим Збройним силам наближати перемогу. На цьому наразі ставимо крапку. Далі Вадим Карп'як і його гості. Вадиме, прошу.